Мій світ змінився повністю.
Там варто все знести і просто наново все збудувати.
Кльово! Закупити собі хамону, пьорсік.
21 століття, якось ненормально зараз туалет на дворі.
Ну скажи, що він тебе теж задрав.
Мурується. Він мене теж задовбав вже.
Друзі, всім доброго ранку. От і закінчилися вихідні, які на диво так довго тривали, знаєте, 2 дні, субота, неділя, а таке відчуття, що вони тривали днів 4-5. Може, тому що Толік в суботу не мурував? Не знаю, чому так, але гарні були вихідні. Толік каже, якось так незвично, каже, понеділок, як після повноцінних вихідних. З останніх новин ми похворіли. В мене вчора 37,4, плюс голова болить, очі сльозяться, таке, знаєте, такий стан дурний. В Луки нашого 38,5 вчора, а сьогодні 39. Таке во. Адам ніби вичихався. Толіка, слава Богу, що нічого не взяло. Хоча не факт, що може на Різдво може взяти, таке, во, знаєте, діло. Ми тільки провели тата, і у нас бардак в кімнаті, Лука лежить під периною, накритий. Ось тут теж бардак. Першого світло не виключали. І сьогодні вночі світло не виключали, і от зараз ще світло є. Будемо надіятися, що, в принципі, сьогодні світло буде цілий день, але, ну, я себе готую до графіку. Те, що о 12-й світло вирублять. І гарна така приказка, що до хорошого привикаєш швидко. Світло побуло 2 дні. Я вже, знаєте, забула про те, що світло виключають. От вчора ми сидимо, щось там з дітьми граємося, говоримо. Я приготувала ранковий такий стіл. І справді вже забула, тільки просто вже згадала вже потім, що в нас же ж графік, в нас же ж світло виключають. Хоч ми просиділи довго без світла, дивіться, 2 дні зі світлом і все. Ти забуваєш про те, що не було світла, про все погане. От така якась людська натура. А ще в нас закінчився нурофен в банці. Є панадол, ще ціла пляшка. То ще дуже добре. Є парацетамол такий в таблеточках для дітей. Питалася в лікарки, яка різниця між таблеточками, які коштують 15 гривень, і між суспензією, яка коштує 200 гривень. Ну, ніякої. Просто це суспензія. Кльово. Кльово! Зроблю експеримент і дам Луці потім таблетку парацетамолу. Побачимо, як йому від неї буде.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even
Поміняла я постіль дітям, Адамові ще перинка наволічена. Нам закинула в стірку постіль і Луці наготувала ліжечко, тому що він хворий. Позіхає, ослаблений, зараз поїсть, якщо захоче. Поп'є чаю, ляже в ліжко, буде лежати. Хоча дала йому нурофен, він вже як живчик ходить. Поки я там собі в кімнаті все прибирала. Тут наша дитина вивернула всі платки з шуфляди. Зараз будемо разом прибирати. Голова болить. Постіль закинула я стирати на 20 градусів 800 обертів. Ну, це дуже мало, але в рекомендаціях до сатину пише, що не більше 30. А в нас 30 немає, є 40. 40, мені здається, забагато вже буде, плюс 1200 обертів, теж там вроді пише менше. Раніше я думала, що такі серветки, знаєте, їх взагалі не потрібно купляти, тому що це тільки витрата грошей. Але якщо ми беремо бумажку туалетну, або такі рушники великі і витираємо носика часто дітям, дуже ніс натирається. А от такі серветки білі, носик просто настільки, да, він натирається чуть-чуть, ледь-ледь, і то за довгий період, проміжок часу. Так що, якщо хворієте, не поскупіться, візьміть для сопелек, для носика саме те, що треба.
Мене радує два моменти. Перший, що зараз січень, але на дворі плюс 10. Має бути сьогодні плюс 12. Це дуже класно, тому що я за своєї пам'яті такого ще не пам'ятаю, що в січні була така температура. По-друге, радує те, що день стає більше. З кожним днем день прибуває на 2 хвилини. А це означає, що я вже додому буду приїжджати засвітла і вже буде час для роботи в будинку, тому що день буде більше. Зараз цими святами ми вже другий тиждень не були в будинку, я навіть не знаю, що там робиться. Тесть сказав, що там халепа трапилась, він туди заходив, то я вам вечором розкажу, що там трапилось. І тоді вже можна буде швидше робити ремонт, швидше кожен день вже можна буде відвідувати будинок, щось там робити. І, відповідно, швидше заселитись туди. Чесно кажучи, після Нового року немає сильного бажання щось робити. Я вже думаю, як закінчиться Різдво Василя, тоді вже якось настрій появиться і тоді вже можна буде настроїтись на роботу. Поки що я настроєний на свята.
Can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to
Поки я їм шубу, то можу з вами поговорити, бо зараз я йду вішати одяг на вулицю, на вулиці весна. І ми похворіли.
Нам писали про те, щоб ми частіше знімали собаку і про нього розповіли. На рахунок Річарда. Він у нас <clears throat> вже років 7. І коли я марила дуже сильно з собаками, це така довга історія, я купила лабрадора. На той час, на якийсь там 14 рік, може, купила лабрадора за 3 тисячі, які збирали стипендії. Він був чорний, він нагадував нашого старого собаку, який був дуже злий, ну тобто чорний колір взагалі не подобався батькам. І вони сказали, продавай його, в нас собаки не буде. Вони були критично проти собаки. Тоді я до хати принесла німецьку вівчарку. <laughs> І в перший день, це було літо, він зник з поля зору. Він був такий маленький, німецька вівчарка. Він такий, бачу, приходить, весь в крові. Думаю, що таке, може десь поранився. Другий раз він знов десь зникає на другий день з поля зору. Я за його шукаю. Я його шукаю скрізь. І знаходжу біля кущів малини. Там у нас абрикос. Мурат, Мурат, де ти є? Приходжу, слухайте, він сидить качка. Велика качка наша, в якої одна голова торчить, вона кліпає очима. Зверху, що ви собі, це було жахливе видовище. Отако просто один хребет, а тут нічого нема. Розумієте? Він тупо все вигриз. Маленька, така от німецька вівчарка. Навіть не, він був рахітний, був маленький. Після того цю собаку ми віддали дідусеві. Тато сказав, цієї собаки у нас в хаті не буде. І тоді я купила, замовила, що мені привезли з іншого міста, не пам'ятаю, яке це було місто, десь біля Дніпропетровська, Річарда. Це порода американський кокер-спаніель. Його привезли в коробці в автобусі. Він був такий манюсінький, такий гарнюсінький. Вони закохалися, знаєте? Він у нас один рік жив в будинку, тому що Аня, він такий класний, давай хай він у нас буде вдома жити. Це справді дуже розумний пес. Ми його стрижемо 2 рази в рік. Зараз виходить поки що один, загалом 2. Спочатку він був дуже слабенький, не треба було йому робити всі вакцинації. Я згадую той момент, коли ми прокинулися, <clears throat> я бачу, що Річард не ходить. В нього відняло задні лапи. Ми поїхали в ветеринарну клініку, а виявляється, що в нього сидів манюсінький кліщик. Від одного кліща в нього віднімало лапи. Ми багато перші роки з ним проморочилися, але зараз ця собака живе на вулиці. На неї може 40 кліщів чіпитися, йому все рівно, хоч ми йому даємо таблетки. Не вакцинуємо його. Їсть він усе. Ото тільки, знаєте, стрижка тепер гривень 700 вартує, плюс дорога, плюс якісь харчі. Ну, він у нас є, ми його любимо, він любить нас. <laughs> Якщо він не доживе до того часу, то ще поїде з нами в наш будинок. Така, друзі, історія. Не знаю, чи цікава. Але коли народилися діти, мій світ змінився. Просто повністю. Народився Лука, собака автоматично стала на другий план. Може, в кого нема дітей, ви напишете мені, як так, Аня? Ні, ми за нього не забуваємо. Але Ігор з Річардом, настільки такого, знаєте, якогось великого переживання за нього, постійне чесання, ми його чесали, ми з ним там на повідку гуляли, в Луцьк брали, тобто цього вже немає. Доїдаю і йду на вулицю.
Поки сонце світить, треба повісити одяг, щоб встигнути.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter.
Перше, любі друзі, що я хочу вам сказати, це те, що прати постіль на 20 градусах 800 обертів. Пьорсік. Я вішаю, воно не збіглося. Ну, от розумієте, з ним нічого не сталося. Як я прала при 40 градусах 1200 обертів. Це забагато. І тепер я зробила висновок, що буду прати тільки 20 градусів і 800 обертів. Або якщо у вас є 30 градусів, то 30 градусів і 800 обертів. І знаєте, воно навіть сухеньке, ну, воно не мокре. Я думала, що від нього буде, знаєте, аж вода литися. І я вам хотіла показати коронне місце нашого Річарда. Ось воно. Він завжди сидить на льосі, знаєте, я навіть фотографії зробила колись і хочу в портрет її на стіну, як згадка буде про нього. Він собі тут завжди сидить і роздивляється, дивиться, бачить когось чужого, зразу збігає, гавкає. Він такий вже заросший. Треба вже його стригти. Самі на нього страшно дивитися. До речі, я таку думку чула, коли ще в коледжі вчилася, про те, що наш клімат перейде в клімат тропічний. Все може бути. Дивіться, яка зима. Принесли ми сюди все необхідне. Лука лежить, поспав трошки, 1,5 годинки чи дві. Я п'ю цикорій, вони п'ють чай з малини. Вся хата хвора.
Мені дуже сильно голова болить.
Болить голова. Дала йому панадол і чекаємо ще слойки. Зараз принесе Стасі з магазину. І є чайочок з малинки. Хлопці збираються на вулицю, і з ними йде Адам. Адамчик, треба на цю сторону тобі лізти. Ладно, лізь мене на руки краще вже. Що я у літі комашки ловлю у сіті. Ось, бабусю, тримайте.
Ті, хто нас постійно дивляться, знають, що ми купили будинок. Відео буде ось тут, хто ще не бачив. І от хотів поговорити про два коментарі, які нам найчастіше зараз пишуть. Перший те, що ми купили його задорого, а другий те, що вам варто все знести і просто наново все збудувати. На рахунок першого коментаря, що ми купили задорого. Якщо взяти Волинську область і взяти віддаленість від Луцька, от так як в нас, 30 кілометрів, то Адекватне щось нормальне, дешевше 10 тисяч, не знайдете просто. Якщо ціна дешевша, то це просто або просто вже дерев'яна розвалина, яка ні для чого не придатна, там дійсно просто зносити. Або це просто земля буде. Все. Якщо ж брати... От, і на рахунок ще 10 тисяч, ті, хто каже, що це дорого, по всій території йде огороджена сіткою. Якщо взяти одну огорожу, ціну порахувати, сітки, там, залити бетоном, стовпчики, то десь в районі 2000 доларів піде тільки на огорожу. Це так, приблизно. Якщо все скласти до кучі, то це не є така велика ціна, 10 тисяч доларів за такий будинок і за 30 кілометрів від Луцька. Другий момент – все знести і наново збудувати. Да, звичайно, я згідний, що це буде набагато краще і комфортніше. Все знести і вже збудувати наново все повністю, як тобі хочеться, але не дешевше. А по-друге, якби в нас з дружиною були більші гроші, то ми б могли б купити вже не цей будинок, а вже б купили щось ближче біля Луцька і в кращому стані. Тому серед всіх варіантів, які ми розглядали, нам тих грошей, що у нас було, нам якраз вистачило на цей будинок. І якщо розглядати варіант, чи все зносити, чи в цьому пробувати щось зробити, то, звичайно, ми вибрали щось пробувати зробити в цьому. Можна було б і зараз заселятися, прям так, як є. Почистити, помити, прибрати, утеплити і все, можна жити. Ну, але ж 21 століття, якось ненормально зараз туалет на дворі. Вже хочеться і ванну в хаті, і хочеться гарячу воду, і якісь умови, комфорт. Плюс малі діти, попробуй на плиті гріти. Я розумію, що наші батьки на плиті гріли постійно воду гарячу і в тазіку серед кімнати купали. Ну, я так не хочу своїх дітей купати. Тому зараз ми зробимо хоча б мінімальні умови, там туалет, ванна, кухня, і тоді вже можна буде переселятися. Перш ніж казати дорого чи недорого, варто порівняти в цьому регіоні ціни, які зараз є. Також, друзі, хто хоче більше бачити, як ми будемо робити ремонт в будинку, і частіше ми там будемо, і відео частіше будемо знімати про будинок, потерпіть трішки. Зараз день стане довший, закінчаться всі свята, воно все знов налагодиться, стане на свої рейси. І тоді ми будемо більше часу проводити в будинку. Зараз приїжджаєш додому, вже темно, вже нема просто коли що робити. Тому кажу, потерпіть, і скоро ми практично кожне відео будемо знімати про роботу в будинку.
Ми вийшли гуляти. Вийшла я з Адамом буквально на хвилин 10. Зняти одяг, подихаємо свіжим повітрям, тому що Адам здоровий, чого він має в хаті сидіти. А Лука вже залишився вдома, хвилин 10 побуде вже без нас. Да, потяг, чуєш?
Так.
Зараз сяду, <laughs> кажу Адамові: Адам, ідемо на качельку. Він каже, мокра, сніг. Ще досі пам'ятає, як була вся качеля завалена снігом, він стояв, плакав. Яка пам'ять у дітей. Каже до мене, сядь. Сядь, каже мама, будемо з тобою кататися, да?
А там, бачиш, маленьке світло світиться, а там димар високо. Нам написали тільки що коментар про те, що Толік <laughs> носки не рятують, вони не проникні, все одно взуття є взуття. На рахунок взуття, друзі, шкарпетки рятують ще й як. В нього були ноги сухі і теплі, а саме взуття мокре, як хлющ. Просто, ну, справді вже соромно, розумієте? <laughs> Він ходить в тому взутті 3 роки, воно таке, знаєте, потаскане, потріскане і ще й дірка. Там з одної сторони і з другої. Вже, альо, <laughs> треба щось купити путнє, тому ми його придбали. Якщо взуття саме гарне і ніяке там не потріскане, просто часом від снігу промокає там чи від води, то нічого всьому страшного нема, ніхто б його не купував. Взагалі дякуємо вам за такі теплі коментарі і за те, що пишете. Читаю, і усмішка на обличчі з'являється відразу. Так, це піднімає настрій і хочеться від цього ще більше знімати, ще більше з вами ділитися усім тим, що відбувається в нас. Ти не спиш? <laughs> Такий цікавий коментар надійшов про те, що лише бідні рахують гроші на їжу. В якому сенсі ви це написали? Я просто не розумію. Можна так від душі скупитися, закупити собі хамону, тобто кожен день купувати якісь тортики і шоколадки, всяку там смакоту, яку кожен день ми, наприклад, не купляємо. Це називається не шкодувати гроші на їжу. Загалом так ми рахуємо гроші. <laughs> Вони нам не даються просто так. І писати про те, що лише бідні рахують гроші на їжу, ми ж не їмо одні крупи там і не харчуємо дітей там тільки хлібом з водою. У нас є повноцінно овочі, фрукти, риба, кожен день м'ясо, кожен день горіхи, все необхідне, те, що потрібно для того, щоб наш організм отримав всі вітаміни. Але якщо можна придбати дешевше, я зараз говорю про авокадо, ну то звісно, що я піду і візьму дешевше, тим більше, що я взяла це авокадо, ну наполовину гниле, альо, люди, ну слухайте. Якщо є можливість зекономити, то цю можливість треба використати. Краще я за ці гроші там десь зайду в кафешку зайвий раз, або елементарно віддам на ЗСУ, куплю маленький подарунок дитині. У такого плану, а не просто, знаєте, зайти з дуру і купляти, тому що в мене є гроші, я гребу все, що мені треба і не треба. Треба все одно, як не крути, фільтрувати, що ти купуєш, за скільки ти купуєш, порівнювати ціни. Це все бюджет, це все наші гроші. І поки ми тут собі граємо на нашому фортепіано, то тато привіз нам отакі горішки. Дві такі коробочки. Не було просто солених. І що?
Нічого.
Як день?
Гаряче.
Я навдягався на 0, на дворі плюс 12. Як ти думаєш, як день? Я весь мокрий.
Вдів зимові свої класні черевики, зимову класну куртку.
А на вулиці плюс 12. На тобі.
До речі, в нас є обновка. Ми нарешті купили собі кільцеву лампу. Вона класна тим, що там можна і ярче робити світло, можна тускліше робити світло. І є три режими, як вона знімає: теплий, холодний і звичайний режим. Тобто можна вибирати, яке буде освітлення. Навіть коли немає світла, ми її собі включаємо, і вона прекрасно світить, таке враження, як лампочка. Працює ця лампа від повербенка, що дуже зручно і дуже класно. Не знаю, Аня розказувала чи ні. Ходить по хаті в нас якась віруска. Адам з температурою, Аня захворіла, температурою була. І Аніни брати Стасік з Ніконом похворіли, температура. Вчора Лука з температурою був. Залишаюся я. <laughs> Наступний на підході маю бути я. Ну, але поки що почуваю себе нормально.
Та то тільки просто ти ніколи не хворієш.
Що? Як не хворію? Та всі хворіють, і я хворію.
Тебе вірус любить.
<laughs> Класно. Мене віруска любить і не зачіпає.
Тому що вона свого друга не чіпає.
Приїхав з роботи, ще нічого не їв, а то тільки на роботі. Як завжди, Анин бутербродик. Зараз ми повечеряємо і будемо з дітьми грати в ігри.
Ми робимо ще деруни з сиром дуже-дуже часто. Сьогодні без нього, але сиром справді дуже смачно. Домашній звичайний сир підсолити, такий зробити дуже-дуже солений, щоб був. І просто чуть-чуть кладете картопельки, потім всередину чайну ложечку сиру і наверх знов картопелька. Гарненько загортаєте і виходить такий гарний дерунчик.
Поки Аня кладе малого, хочу вам дещо розказати. Одну цікаву історію про наш будинок. Треба було тестю забрати тачку, а вона стояла в нас на хаті. Забрав він там тачку, все добре. Цікаве інше. Дзвонить до мене і каже: Толік, в тебе в підвалі стоїть вода. Кажу, скільки? Він каже, сантиметрів з 10. А у нас якраз був сніг, це він розстав, і думаю, капець. Я питав сусідів, кажуть, ну блін, тут немає високогрунтових вод, тут все нормально у нас. Погреби викопані, все добре, нема води. Я вже думаю, чи не зробив я помилку, що я вирив той підвал. Привіт. Що, він заснув? Не було часу зайти навіть на хату, подивитися, що там робиться.
Я настільки втомлена, так хочу спати. Прокинулася в 7 ранку, того що Адам заснув рано і прокинувся рано. І все, я як вижатий лимон просто сижу.
Без п'яти десять, щось дуже рано спати лягати.
Нічого. І то правда.
У нас норма 12 годин. Все, спати ми лягаємо в 12, це вже буквально 5 років ми вже так випрацювали, така у нас графік. 5 годин, ой, 12 ночі ми спати.
Ну, по-різному було.
В основному 12 ми лягаємо завжди. Я вже не пам'ятаю, щоб ми лягали з Адамом в 10 годин вечора. Хіба що коли вже дуже сильно втомлені.
Ну, з Адамом трошки вже було легше, але все одно. З Адамом було легше, бо ми були звикші, але ніфіга з ним не було не легше. З Адамом було в 100 разів важче, згадай. Він не спав ні вночі, ні вдень.
В Адама улюблена страва, напевно, деруни. Він так любить їх сметаною, це просто вообще. Я по 3-4 штуки.
Знаєш що? Добре, хоч щось він любить.
<laughs> Ну.
То все, що не даєш, все <laughs> плюється, все ні-ні-ні, то не хоче, не хоче.
А що, а ти деруни любиш?
Ну я да. Ну як, так собі.
Ні, я люблю більше.
Не дуже.
Навірно, що він дався в мене, тому що я люблю деруни. Адам сьогодні на вулицю вийшов, він так зрадів, він так хотів гуляти. Ми на качельці з ним каталися, він не хотів вставати, просто кричав крик.
Скучили за подвір'ям.
Да, він де, мама, пташка, полетіла. <laughs> Він так я тобі кажу, типу. Ну, ми зараз реально стали як якісь дикарі, тупо в хаті сидимо і все. І нікуди навіть не виходимо толком. За Лукою ми гуляли в сніг, дощ. Ми завжди були на вулиці. А от вже їх двоє, ну дуже важко вдягнути їх двоє, зібрати їх двоє. Це капець. З однієї сторони, люди, є плюс. Куди ходити на хату, тому що ми хочемо туди швидше заїхати. А з другої сторони, зрозумієте, хочеться ще разом з тим і трохи жити. Трохи гуляти, трохи проводити час з дітьми. І оце кожен день на хату мене це вже починає бісити. Хоча...
Який кожен день? Ми заходили на хату місяць назад.
Ні, ну я кажу, от, просто може цей підвал ж мене задовбав реально.
Кожен день. То що я можу зробити, що він так помало мурується?
Ну скажи, що він тебе теж задрав.
Він мене теж задовбав вже. 2 місяці рив, 2 місяці мурує. Це півроку підвал роблю, цей грьобаний.
Я кажу, Толіку, ти дориваєш до кухні. А він такий каже, все, Ань, далі буду рити на каналізацію. А я така, ти що, кажу, рийка якась чи що? Хочеться вже цей підвал залити, щоб собі спокійно там заливати підлогу в кухні, там вибирати сходи, ставити ванну, туалет, розумієте? Ну такі вже речі, що ти вже бачиш наяву, що в тебе щось відбувається. А то тупо ти заходиш в ту хату, і там той підвал.
Хватить говорити.
Дякуємо вам, друзі, що ви сьогодні були з нами, провели з нами такий день хворобливий. <laughs> Надіюсь, ми вас не заразили.
Кому сподобалось, ставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!